Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде випуск про PR. Точніше, не прям конкретний випуск, але <laughs> я не міграційний консультант, я не можу вам нічого прям детально, прям капець розповісти, що вам робити, як робити, але я відповім на коментарі людей, які запитались в мене про PR, як у мене з PR, як я подався, деякі дрібниці, деталі, тому наливайте узвару. Сьогодні поговоримо про PR, про мою ситуацію, про все далі. Поїхали. Ви любите смачненькі? Я особливо дуже люблю смачненькі і люблю, коли українці розвиваються і створюють щось своє. Я знайшов неймовірний шоколад, смачний, який можна давати навіть дітям і діабетикам він підходить, який робить українка і може відправити в будь-яку точку Canada. Давайте трішки більше вам про це розповім. Це Марія. В свої шістнадцять років, дев'ять років тому назад, почала виготовляти шоколад. Пройшла чимало різних курсів із напрямком без цукру, а пізніше долучилась до майстрів, хто виробляє Bean to Bar. Це шоколад, який виготовляють від какао-бобів до плитки, обсмажують, чистять, конштують в меланжері та залишають на дозрівання. Шоколад як вино, залежить від сорту, ферментації, визрівання. Кожна країна походження має свій смак та аромат. Цукерки виготовляють без додавання білого рафінованого цукру та підходять діабетикам, на кето, спортсменів, мам і діточок. Всі барвники натурального походження, водорослі, фрукти, овочі. А самі цукерки Марія створює з поєднанням унікальних спецій, таких як боби тонка, перець сичуанський, папіпалі лонг, тімут, червоний компот. Я знаю, що ці назви вам нічого не скажуть, але повірте, я вже спробував цей шоколад, і він дійсно смачний. І ми з донькою його з'їли і хочемо ще добавки. Я вам всім раджу спробувати. Особливо зараз приходять час свят, новорічні свята, і ви можете замовити цей шоколад, ці цукерки як подарунок. Всі контакти в описі будуть під відео. Скажіть, що ви від мене, і отримуєте якийсь бонус. Переходьте і їжте справжній натуральний шоколад без цукру. Ну що, у нас уже повноцінна зима. Випало дуже багато снігу, всі діти катаються на санчатах, вже повноцінна зима, вже багато людей повиставляли декорації на Новий рік. Очікуємо зиму. Так, зима надходить, поки що всі задоволені, але знову <laughs> через місяцьок вже всім набридне.
Anyway, ідемо до справи про PR. Буду відповідати вам на коментарі. Зараз першим ділом відповім на коментар Іванка Мара <laughs> шість дев'ять два два. Отже, такі запитання вона е, написала. Я розповідав, що я зробив паспорт моїй доньці в одному з відео, як я в консульство їздив, і розповів, що мене відібрали на PR по програмі в Альберті. І ось вона пише такий коментар. Можливо, простіше було подаватись по rural програмі Альберти. Для тих, хто не в курсі, що це за rural програма, це класна програма для маленьких сел, містечок з населенням, там, я не пам'ятаю, але до ста тисяч, здається, чи менше навіть. Коротше, для дуже маленьких сел, містечок, там дуже спрощені умови. Якщо це місто приймає участь в цій програмі, вони дають вам запит, і ви майже там сто відсотків отримуєте PR. Це класна програма для людей, які живуть в маленьких містечках, тому хто не може отримати PR, їдьте в ці маленькі містечка, шукайте, щоб вони були кваліфіковані на цю програму. Спілкуйтесь з міграційними консультантами, щоб вони підказали, як правильно це зробити. Чому я не подався? Тому що Red Deer, в якому я проживаю місто, воно не входить в цей перелік міст, і я не можу просто податись по цій програмі. Щоб мені податись по, по цій програмі, мені треба звільнитись, знайти роботу в маленькому містечку, яке підходить, там є перелік документів, о, <laughs> перелік міст, які підходять е, під цю програму, їхати туди, шукати роботу, е, брати житло, коротше, повністю туди переїжджати і потім подаватись. У мене був інший шлях, якби я розраховував на програму Alberta Opportunity Stream, по ній і подався вже, в принципі, тому для мене так, не простіше було податись по Rural програмі, але всі, хто хоче, будь ласка, це класний шанс, подавайтесь, дізнавайтесь у міграційних консультантів, адвокатів або шукайте на офіційних сайтах, як це працює. Наступний коментар під тим же відео від Оспавлюк. Е, наступний. А скільки часу дається, щоб завантажити всі необхідні документи після того, як тебе вже відібрали? Чесно кажучи, я пробував знайти тільки що інформацію в переписках з міграційним консультантом. Я просто пам'ятаю, десь вона нібито мені писала щось двадцять днів, що в нас є завантажити ці дані. Але я з впевненістю сказати не можу, тому що я зараз перерив всю свою пошту, не знайшов цю інформацію. А на офіційних сайтах теж я не знаю, де шукати. Коротше, це дуже багато часу займе. Здається, двадцять днів чи щось близько того. Але краще дізнавайтесь у якихось перевірених джерел. На жаль, я точно не знаю, але десь близько двадцять днів там є якийсь час. Але знову ж таки, розумієте, в цьому, в чому штука? Оцей пул, в який ви подаєтесь з балами, коли вас від, відбирають з цього пулу, вам потрібно подаватись по одній з доступних програм Альберти. Я вам раджу, моя порада, перш ніж в цей пул влазити, зберіть документи вже всі і перевірте, на яку саме програму з Альберти ви можете податись. Так як я. Я, наприклад, підходив під Alberta Opportunity Stream. Я вже зібрав всі документи на Alberta Opportunity Stream, підготував від роботодавця все-все-все-все-все, і потім тільки поліз в цей пул. Мене як тільки вибрали, міграційний консультант на Google диску все відразу вже взяла і завантажила все. Єдине, що я оновив там кілька документів, просто дату оновив, щоб була свіжіша від роботодавця. І все. Отак моя вам порада, і це буде швидше, це буде менше якби нервів, стресів, що у вас щось не готове і так далі. Переходимо до наступного коментара. Привіт, як ти отримав оповіщення про те, що тебе відібрали? Е, коментар від Ілля Федор... Федорук, шість дев'ять вісімнадцять. Е, як я отримав оповіщення? Чесно кажучи, мені написав міграційний консультант, консультантша, консультантка, я не знаю, як правильно, напишіть в коментарях. Написав міграційний консультант чи асистент її, неважливо, що мене відібрали, вітаємо, бла-бла-бла. Я майже впевнений, що прийшло на пошту, але чому я на пошту не отримав? Тому що, щоб податись від мого імені, по-перше, у них там були проблеми з Gmail, там, в общем-то, міграційний консультант створила мені окремий імейл з окремим паролем, вони самі створили, дали мені до цього доступ. І якби вони через цей емейл чисто для піара, якби вони ним користуються, для подачі і так далі. Я думаю, що це підтвердження прийшло на ту пошту, просто на той момент у мене не було доступу до цієї пошти. Це вже пізніше, коли мене відібрали, ми налаштували автопересилку листів. Тобто, якщо щось приходить на ту пошту, що вони створили, відразу автопереадресація листів мені на особисту пошту і в міграційній консультантам теж їм там іде на пошту. Тому ось так, але ви можете зайти на сайт і просто подивитись ваш статус. Ось зараз, отже, це ось My Worker A E O I, тобто в цей кабінет заходите, там бла-бла-бла, і ось тут створене моє, мої дані. Тут є мій номер, емейл, який створили для, саме для цього, дата, коли, і статус. Коли мене запросили, там був статус Invited, запрошений. Зараз Application Created, тобто вже після того, вже як мою аплікацію міграційний консультант завантажили туди, створили, у мене що аплікація створена, а тоді було запрошений. Тому прийде на пошту, плюс періодично заходьте там, перевіряйте цей статус на цьому сайті. Далі, наступне запитання від Юля Оля один. Під тим же відео про PR. Добрий день, а скільки балів у вас було та де працюєте? Де я працюю? Я працюю на фірмі, construction ом займається, Budal Construction називається. До речі, кілька підписників вже влаштувались <laughs> на роботу в нашу компанію, побачили, що я там працюю, відправили резюме і там вже влаштувались. Наразі не знаю, чи приймають. Не пишіть мені, якщо хочете влаштуватись до нас на компанію, робіть резюме і відправляйте <laughs> нашому босу. Це так, на правах, <laughs> кому цікаво. Отже, так, працюю в construction і, працюю офіційно. Шеф сказав, я вам напишу що завгодно. Ну, якби він напише ту професію, яку нам треба для PR. Але е, пише carpenter, тому що carpenter – це якби загальна будівельна така професія, і от у нас записано carpenter. Е, якби я здав англійську на мінімальна оцінка би в мене була чотири, він би мені написав Construction Labor, помічник, е, будівельний помічник. Е, але фішка в тому, що от зараз при цій вибірці, якби в мене був Construction Labor, мене би не відібрали, тому що саме по цьому ноку помічників зараз не відбирали. Оскільки в мене був carpenter, мене вибрали. Тому так, я працюю carpenter ом. Це просто якби більш не столяр, а framer. Коротше, що будує будинки. В общем-то, хто знає carpenter, хто і знає. Також tile setter, плиточників відбирали. Більше я, до речі, я більше плитку кладу, ніж займаюся іншими справами. Ми там на роботі все робимо, там і гіпсокартони крутимо, все, що треба, робимо. Дуже часто плитка буває. Але так, записаний carpenter, мене відібрали по carpenter у. Скільки балів у мене було? В одному з відео я рахував свої бали. Як тільки ця програма вийшла, я там пробував підрахувати. Щось неправильно я порахував, дуже багато у мене там вийшло. Ось, після того, як міграційний консультант заповнила мою заявку, виявилося, що в мене п'ятдесят три бали. І була вибірка, було в Альберті е, із цих, із пулу, коли мене відібрали, був, була вибірка по двом програмам. По construction у, тобто вибирали там по ноку де, деякі професії, і відбирали по hospitality, по туристичним, там, що в госпіталі працюють і так далі. Всього відібрали в ту вибірку сто вісімдесят сім, якщо я не помиляюсь, людей. Хто знає точну цифру, якщо це принципово, напишіть, будь ласка, в коментарях. І із цих ста вісімдесяти семи половина, я так розумію, там плюс-мінус була, це госпіталь, е, готельний бізнес, там відібрали людей, і половину на construction. Тобто, і всього із construction а в Альберті було дев'яносто відібрано людей, мінімальний бал був прохідний п'ятдесят, у мене п'ятдесят три, і мені цікаво, як я з майже з мінімальним своїм балом вліз в ті дев'яносто, коли в Альберті так багато будівельників, і я не знаю, <laughs> як так сталося, що я вліз в ту, в ту суму, що мене відібрали, але відібрали з майже з мінімальним балом. Моя порада вам: ідіть, здавайте англійську, пробуйте і резервуйте, реєструйтесь, можливо, вас відберуть. В будь-якому випадку не сидіть на місці, поки є можливість, подавайте. Якщо швидко на це питання ще раз підсумовуючи, працюю в ремонтах, п'ятдесят три бали в мене було. Коли наступна буде вибірка, ніхто не знає. Ні міграційні консультанти, ніхто. По яким нокам теж буде вибірка, ніхто не знає. Тобто міграційні служби, вони самі дивляться, коли вони готові, коли їм треба, вони відбирають, по яким нокам, які професії саме зараз будуть відбирати. Вони самі, ніхто це наперед не знає. Отже, наступна, е, наступне запитання. Мені в телеграмі чоловік там написав: вітаю, скажіть, будь ласка, скільки коштують послуги імміграційного консультанта, щоб через нього податись на PR?
Це взагалі цікаве питання. Мені знову ж таки, хоча в відео, де я розповідав про PR, я розповідав, що якби, ну, я нікого не заохочую там і не агітую. Хто хоче, подавайтесь, будь ласка, самі, я тільки за. Класно, є люди, які самі подавались, і все виходило в них чудово, взагалі молодці. Я не такий, я подався через консультанта. Я не хочу нічого налажати. Це для мене дуже важливо і така моя думка, мій вибір. Ви можете подаватися або самі, або з консультантами, як захочете. Яка ціна? Зараз на екрані ви бачите таку табличку. Отже, скільки я заплатив, щоб create the application profile in A A P portal. триста п'ятнадцять доларів. Що це саме? Це за оцю, за, е, щоб в цей пул з цими балами мене зарахували. Там невелика штука, щоб туди зареєструватися, але триста п'ятнадцять доларів за мене це міграційний консультант зробили, е, така сума. Далі. Prepare the submission for A A P after invitation is received. В общем-то, що це таке? Це після того, коли мене запросили, вже витягли з пулу, що вже відбулось, підготовка мого профайлу A A P, мого профайлу, підготовка. Тобто вже подача мене на PR на Alberta Opportunity Stream. Це вже відбулось, вже подали тисяча шістсот двадцять сім п'ятдесят. Я заплатив, це вже е, якби е, сума за послуги міграційного консультанта і державне мито, скажімо так. Це вже все в цій сумі, тисяча шістсот двадцять сім. Тобто на даний момент я вже заплатив тисячу дев'ятсот сорок з хвостиком там доларів на даному етапі. Тобто мене відібрали з пулу, я вже подався. Міграційному консультанту я буду платити і плачу поступово, частинами. Ось зараз мене відібрали, тобто вони подались мене в пул, триста доларів заплатив. Мене відібрали і подались на Alberta Opportunity Stream, ще тисячу шістсот доларів я заплатив. Які далі будуть мої платежі? Далі, nomination from the province is received. Sorry за мою англійську. Е, в общем-то, мене відібрали на номінацію, номі... мені дали номінацію. Тобто провінція мене все-таки хоче і одобрила мені. Після того я ще заплачу сімсот вісімдесят сім п'ятдесят. Потім, коли міграційний консультант підготує всі документи мої на подачу вже в федеральну програму, Application for P N P is ready for submission. Тобто вони створюють заявку і подають уже мене на федеральну. Там набагато більше документів, більше всього. Це вже буде потім. Коротше, як вони це все подали, сімсот вісімдесят сім п'ятдесят це за самі послуги міграційного консультанта, плюс government fees. Sorry, я не знаю government fees саме на туди, наскільки я, будь ласка, якщо хтось шарить, поправте мене, будь ласка, в коментарях. Здається, тисяча чотириста чи щось тисячу двісті п'ятдесят доларів, чи тисячу чотириста, чи двісті п'ятдесят доларів на одну людину подаватись. Тобто буду я з дружиною і дитина. За дитину чи чотириста, чи п'ятсот доларів, теж не пам'ятаю конкретно, буде коштувати. Тобто, грубо кажучи, три тисячі плюс-мінус буде government fees. Тобто, коли я буду подаватись на федеральну, мені треба буде заплатити три тисячі плюс е, самі в government, в державну службу міграційну, плюс сімсот вісімдесят сім доларів е, міграційному консультанту. І потім, коли мене вже відберуть, дадуть якби PR, бла-бла-бла, я ще заплачу в кінці вже сімсот вісімдесят сім доларів. В кінці кінців я заплачу тотал чотири тисячі триста п'ять доларів. Це ціна за міграційного консультанта плюс подача на, на провінційну програму Alberta Opportunity Stream. Якщо я не помиляюсь, там п'ятсот баксів. Коротше, плюс-мінус за саму проведення мене міграційним консультантом від самого початку до самого кінця буде десь три вісімсот, три сімсот плюс всі-всі-всі government fee. Якщо брати е, всю суму повністю, то це буде десь чотири сім п'ятсот до восьми тисяч е, буде коштувати мені мій PR. Е, чесно кажучи, дорого, боляче, <laughs> по гаманцю отак там мишки шкрябають, і не, сума не маленька. Єдиний плюс, що, по-перше, це розбите на деякі платежі, ну, але все рівно вісім тисяч потрібно вивалити там плюс-мінус за півроку, за вісім місяців, сім, дивлячись, як швидко PR е, мене одобрять і піде справа. Це все рівно дуже велика сума, ну, для мене принаймні, можливо, для когось це дрібниця, але е, велика сума і м, якби так, з іншої сторони, я впевнений, що міграційний консультант все правильно зробить, розкладе все по поличкам, якщо будуть якісь проблеми, вона з цим буде писати там апеляції, не апеляції, буде підганяти цю справу. Коротше, вона цим всім буде займатись, правильно все зробить, ніде не затупить, бо вони багато разів це вже робили, в них дуже багато клієнтів зараз, ось. І, ну, я більше впевнений в цьому і не переймаюсь, принаймні. Я якби вже довірився професіоналам, йду, і PR це дуже важливо, тому що без піара, ну, е, звичайно, великі гроші, але я готовий їх віддати за цей PR, тому що PR це свобода. Без піара ти сидиш як на нервах, на іголках, не знаєш куди, що, як далі майбутнє будувати не можеш, і просто стільки сивих волосинок з'являється із-за цього. Плюс не можеш роботу, блін, довбану змінити, тому що е, ти прив'язаний, щоб від роботодавців цього податись, відпрацював так довго і не хочеш втратити, ну, всі документи і так далі. В общем-то, це дуже важливо.
І так, отака ціна, якщо брати все, от прям, прям всю суму з всякими податками, не податками, близько вісім тисяч. Це мій випадок, мій міграційний консультант. Всі міграційні консультанти беруть різні суми, є міграційні адвокати, вони трошки дорожчі, наскільки я знаю, беруть, але якщо ви, наприклад, будете подаватись по програмі, по гуманітарній програмі, це ще може бути дорожче, тому що там індивідуальні, індивідуальні випадки, все по-інакшому. Ось так. Сподіваюсь, відповів на всі запитання. До речі, є така новина вчора, чи, коротше, на минулому тижні Марк Мюллер, міністр міграції, я вже його прізвище на пам'ять знаю, <laughs> як просинаюсь відразу в мене Марк Мюллер, тому що дуже багато новин, всі, все, що він говорить, майже там українців стосується в Канаді. Так ось, він сказав, я спробую знайти скріншот цієї заяви. В общем-то, він сказав, що в одному з інтерв'ю він сказав, що він не відкидає можливості, що українцям, які приїхали по CUAET, будуть роздавати PR, якщо українці ці вже тут обжились і якби інтегрувались в це суспільство. Що це означає, як це означає, чи це буде, чи це не буде, чи що це за, що це взагалі, ніхто нічого не знає, але він отак сказав, що якби вони не відкидають таку можливість. І знаєте, що я думаю, що ну реально, от візьмемо, Canada запросила українців, так? Ну якби дала їм можливість приїхати, дала їм візи, все. Потім ми приїхали, прожили, вони ще на три роки продовжили, ми ще три роки прожили. В кінці кінців я шість років тут прожив як українець. Звичайно, є питання, чому я за шість років по жодній з програм не подався, але навіть якщо я ну, не вивчив англійську, не лізе, там, не знаю, не вийшло в мене податись по інших програмах, що шість років я тут прожив, уже, ну, шість років, come on, це не, не три місяці, це не рік навіть, це не два роки, це шість. Багато людей вже обжились тут, друзі, знайомі, там в інших країнах, де вони жили, вже там всіх позабували, друзі пороз'їжджались, постаріли. Ну, в общем-то, це вже їх дом за шість років, ну це дуже великий термін. І що вони скажуть? Ой, все, виїжджайте, типу ми вас запросили, а тепер все, валіть звідси. Хоча шість років якось же ж люди жили, працювали, якось платили податки, типу вже інтегровані в це суспільство. Тому якби це якби логічно було би, але я нічого не кажу. Всі, хто планує тут лишитись, будь ласка, займайтесь своїм піаром, думайте наперед, будь ласка. Ми як тільки приїхали в Канаду, ми ще як їхали, дивились кучу блогерів. Дякую всім блогерам, що тут були раніше вже в Канаді і розповідали про це. Але ми дивились і всі говорили, думайте про піар, як тільки ви ступите на землю Канади. І ми так і зробили. Ми приїхали, ми відразу ВЕС, документи, дипломи подались, все про це шукали, ми відразу шукали роботодавця, через якого зможемо податись на піар. Ми про це все думали, переймались, вчили англійську, звичайно, що з цією англійською затягнулось все, і тому маємо, що маємо, що вже майже три роки пройшло, я тільки ось подаюсь, хоча є люди, які вже отримали піар, які зі мною приїхали, просто вони швидше це все зробили, красавчики. Я от ще тільки телюсь, скажімо так, але Е, і так, я про PR думав ще хто зна коли. А зараз є люди просто, які живуть тут, прожили там уже півтори-два роки, а не веси, не дипломи не поробили, що з PR невідомо, хто зна, розраховують, що їм дадуть PR просто так. Це можливо, як виявляється, <laughs> але все рівно треба готуватись і бути готовим зі своєї сторони робити все, що можеш. Це така моя порада, моє бачення, у когось може бути іншим. Ось так. Це, в принципі, все. Зараз я подивлюсь, можливо, ще є якісь коментарі пропустив про PR, що зв'язані. В принципі, це все. Е, все розповім вам про PR, що знав. Дякую, що дивитесь мої відео, що додивились до цього моменту. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, це мене мотивує, підтримує. Дякую всій своїй спільноті, що ви реально пишете мені, на вулицях багато мене зустрічають людей, ми там спілкуємось. Приємно вас бачити і спілкуватись так вживу. Дякую всім підписникам, хто дивиться, хто коментує. Особливо я вдячний своїм спонсорам каналу. Дякую вам величезне, що ви є, що підтримуєте мене не тільки вподобайкою і коментарем, а і фінансово. Якихось два долари на каву під кожним відео можна поставити там дякую, і у вас просто два долари мені на каву піде. Я вам дуже вдячний, тому що знімати це трошки коштує, обладнання і так далі, плюс монтаж відео. Коротше, ви всі всі адекватні люди, всі все самі розуміють. <laughs> Я всім дуже вдячний за таку підтримку. Ось всі спонсори, що підтримували фінансово мій канал. Дякую вам. Я бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе, подавайтесь на PR, вчіть цей англійський, навіть якщо не плануєте залишатись в Canada, він вам пригодиться в будь-якому випадку. Всім па!